Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Історія нашого краю». Відбулися заходи до сто тридцять сьомої річниці з дня народження видатного краянина Володимира Кобільника, які ініціювало товариство «Бойківщина» у місті Самборі. На вшанування пам'яті прибули з Німеччини правнук Бруно Нільс та його син Лу. Відзначення почалось з панахиди та освячення відреставрованої могили Кобільнику на міському цвинтарі отцем Василем Мазуром.
Одні із нас живемо ще на землі, інші вже відійшли до вічності, але ще не дійшли до споглядання Бога, бо мусять спокутувати за гріхи, які створили тут на землі, а вже а ще інші є ті, які вже стоять перед Богом і оглядають його лице в лице. То є така, можна сказати, потрійна складова тої церкви. Ті, що на землі, ми маємо можливість молитися за себе, але також молитися за інших, і не тільки маємо можливість, але ще маємо і обов'язок. Ті, які вже у вічності, але ще не дійшли до споглядання Бога, як називаємо в цьому місці чистилища, то вони вже не можуть за себе молитися, бо їхній час заслуг закінчився. І тільки ті, які вони чекають на нашу молитву, а тільки ті, які вже перед Богом стоять, вони направду можуть молитися вже і за нас, і за тих, які у чистилищі. Ми, що залишаємося, залишилися ще тут на землі, як я вже казав, маємо обов'язок і молитися за себе, і за інших. Напевно, сьогоднішній день ми виконуємо цей обов'язок, що стоячи перед Богом, бо молитва завжди це стояння перед Богом. Сьогодні ми засилаємо свої молитви е, перед Божий престіл за блаженної пам'яті Володимира. Дивлюся, що це далекий тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, що він підійшов вже до тої вічності. Можливо, сьогодні він стоїть вже направду, направду перед Богом, але нам тих таємниць Божих не відкрито, ми не можемо їх бачити, але ми завжди стоїмо на молитві з надією, бо надія направду розвіює всякий сумнів, а віра проходить через якусь, ну, можна сказати, таємницю навіть, і вона впроваджує нас у це місце, що ми називаємо, де нема ні болю, ні печалі, ні зітхання, у місце вічного спочинку. І ми завжди думаємо про краще, щоб направду це місце було зі святими. Сьогодні ми засилаємо цю молитву, щоб Господь зі святими його упокоїв. У місці світлому, у місці спокійному, у місці, де нема ні болю, ні печалі, ні зітхання.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному рабові Твоєму, Володимирові, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
З привітальним словом виступила голова товариства «Бойківщина» Любов Саварин.
Слава Ісусу Христу! Ми зібралися сьогодні тут, щоб удостоїти пам'яті людину, яка направду була наріжним каменем у такому становленні пам'яті всієї Бойківщини, в збереженні її традицій. Ми будемо сюди приходити, будемо віддавати йому шану. І я думаю, не тільки товариство Бойківщина, не тільки працівники музею, а й всі самбірчани будуть знати, що тут похована велика людина, яка дуже багато зробила як для Бойківщини, так і для Самбора, для історії, та й загалом для всіх.
Після покладання квітів спогадами своєї бабусі Ольги про славного прадіда поділився правнук Бруно Нільс.
Hello, and uh, thank you for, your, for inviting us to the celebration.
Всім вітання і дякую, що запросили нас сьогодні на цю подію.
Even though we are great-grandson and great-great-grandson of Vladimir Kobilnyk, we do not know much about his work.
Я є праправнук і ще є прапраправнук Володимира Кобільника, і ми не знаємо багато про його діяльність.
Most of the things I know about him, I learned from my beloved grandmother, Olga Kobilnyk, uh, who was Vladimir Kobilnyk's daughter.
Дещо я знаю про Володимира Кобільника від своєї прабабусі, яка була внучкою Володимира Кобільника, Ольгою Кобільник.
When I was a child in the nineteen seventies and nineteen eighties, she always told me about her father, about Sambir and about Ukraine.
Вона завжди впродовж років свого життя говорила мені багато про свого батька, про його життя і про Самбір.
To me, that was that felt like a magic place I could never visit because it was behind the Iron Curtain.
Для мене це було якесь таке дуже уявне, але чудове місце, яке я не міг спочатку відвідати.
When Ukraine became independent in nineteen ninety-one, my grandmother decided to come back to visit Sambir.
Коли Україна стала незалежною, аж тоді вирішила моя бабуся відвідати Самбір.
So she and my grandfather prepared, uh, their car and came here.
Отже, моя бабуся з дідусем взяли свою машину і приїхали сюди.
The people from Sambir Museum gave her a warm welcome uh, in a way she felt uh, back home again.
Е, Дуже теплий прийом е, чекав на нас, е, коли на них, коли вони приїхали в музей Бойківщина, і вони себе знову відчули як вдома.
I remember how happy she was that people kept the memory of her father Vladimir.
Я пам'ятаю, наскільки щасливою вона була, що люди е, пам'ятають про її батька Володимира.
My grandmother died ten years ago. She always kept Ukraine in her heart.
Е, Моя бабуся померла десять років тому, але вона завжди тримала Україну в своєму серці.
Uh, when I came here uh, for the first time around three years ago, uh, I saw why Olga, uh, my grandmother, loved the Ukraine.
Коли я е, приїхав сюди в- е, десь приблизно три роки тому, е, я побачив, чому моя бабуся Ольга полюбила Україну.
This country is so beautiful and full of nice people.
Е, Ця країна є дуже красива і повна гарних людей.
Therefore, I was very proud to receive uh, an invitation for Vladimir Kobilnyk's birthday.
І я був дуже радий отримати запрошення на день народження Володимира Кобільника.
So my son and me decided to come, even though times are currently changing in Ukraine. Ch- challenging in Ukraine, sorry.
Е, і
<laughs>
Е, Отже, я з моїм сином е, вирішили приїхати сюди, е, незважаючи на те, що зараз е, в Україні війна.
In the tradition of my family, especially, especially Vladimir Kobilnyk, we strongly support Ukraine's fight for independence and freedom.
Е, В нашій е, сім'ї е, такі традиції, ми дотримуємося такої думки, що ми е, повинні підтримувати Україну в її е, бажанні е, далі бути незалежною державою.
This is not only for a better future for the Ukraine, it is for the future of whole Europe.
Е, Це не ті- лише вільна Україна, це не лише майбутнє України, це майбутнє всієї Європи.
In that sense, every uh, free woman and every free man is Ukrainian.
Е, В цьому сенсі всі вільні чоловіки і всі вільні жінки, е, такі як українці.
Uh, thank you to all of you for honoring my great-grandfather, and Slava Ukraina.
Героям слава! Дякую вам всім, що пам'ятаєте і шануєте пам'ять про мого прадідусь, прапрадідуся. І слава Україні!
Також пізніше на вулиці Кобільника відбулося освячення відновленої пам'ятної таблиці, де проживав Володимир Кобільник. Першу таблицю на цьому будинку було відкрито сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
І Хрестом Твоїм охорони Родині, від сім'я Господі серце родини, що без тління Бога слава породила, душу Богородицю тебе величаємо.
Після посвяти таблиці у приміщенні просвіти відбулася святкова академія, на якій Любов Саварин розповіла присутнім про життєвий шлях свого краянина. Зокрема, зазначила, що Кобільник першим придбав рентгенівський апарат для Самбора та був одним із засновників товариства і музею Бойківщина, приділяв багато уваги дослідженню Бойківщини. З нагоди відзначення річниці Кобільника було вручено подяки активним самбірчанам за вагомий внесок у популяризацію та збереження спадщини бойків. Про видатних просвітян говорила голова Самбірської просвіти Олександра Сумарук.
І от в нас від початку України також фундаціями з-за границі, з Канади в основному, видавалися такі літописи Української повстанської армії. Це дуже багато томів. І ми, ну, в нас є, в нас є значна їх частина, і серед них є том, в якому є, власне, УПА в світлі німецьких документів. Вона написана на німецькій мові, і тому я хочу вручити, але я зараз, щоб я не попутала, бо я написала одному прадіда, а другому прапрадіда.
То нічого.
Зараз, зараз.
Вони розберуться.
Прадідуся, то то значить буде, то буде.
Thank you very much.
А, а то буде вже прапрадідусь.
Thank you very much. <laughs>
Викладачка медколеджу Ірина Романишин наголосила, що члени лікарського товариства пам'ятають про славного попередника та подякувала гостям за візит до Самбора. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.